Багато людей, які прагнуть схуднути, чудово розуміють, як харчуватись і рухатись для того, щоб худнути. Але, не дивлячись на це, постійно потрапляють в коло обмежень і переїдань, стикаються з самосаботажем, емоційним переїданням, нестерпним потягом до певних продуктів. Чому? Тому що схуднення – це не тільки про знання, це про психологію, це про розуміння себе, прийняття себе, самоцінність і саморегуляцію. Сьогодні говоримо про те, яка різниця між людьми, які, які можуть дотримуватись дієти, і тими, хто постійно зривається з дієти. Я також поділюсь з вами трьома практичними порадами для покращення своїх стосунків з їжею. Я Ольга Онощенко, сертифікований нутриціолог, психотерапевт, персональний тренер і доктор соціальних наук. Уже більше десяти років працюю з людьми і в процесі своєї роботи чітко побачила, що навіть найкращі доказові персоналізовані дієти не допоможуть схуднути, якщо не закрита психологічна складова і якщо з цією складовою є проблеми. Чому ж одні легко дотримуються плану харчування, а іншим складно це робити? Одразу скажу, що справа не в силі волі. Це величезний міф. Справа в тому, що люди, які здаються слабкими, насправді просто дуже часто знаходяться в стані стресу, хронічного стресу або емоційного виснаження і використовують їжу як копінг-стратегію, механізм справляння. Але давайте більш детально поглянемо, що ж відрізняє ці дві групи людей. Я назву тих, хто легко притримується дієти і легко каже «ні» смаколикам, групою номер один, і група номер два будуть ті, хто мають проблеми з дотриманням дієти, постійно зриваються і знаходяться в колі обмежень і переїдань. Я там була, одразу скажу, це не солодко, але з нього можливо вибратись. І, по-перше, це стосунки з їжею. Люди, які легко дотримуються харчових планів, спокійно ставляться до їжі, знають, коли сказати смаколикам «ні», а коли дозволити собі круасан без почуття провини і отримати від нього максимальне задоволення. Люди, яким схуднення дається важко, дуже часто використовують їжу для заспокоєння емоцій, і дуже часто для них їжа є джерелом стресу, боротьби і почуття провини. Ці дві групи людей також відрізняються за тим, як вони ставляться до свого тіла. Перша група вміє слухати своє тіло, відчувати різні ступені голоду і ситості, а також поважає і приймає своє тіло. Друга група ігнорує своє тіло або не прислуховується до його сигналів, і для них тіло – це ворог, це об'єкт ненависті. Вони не можуть приймати неідеальність свого тіла, І компульсивно хочуть його виправляти дієтами і вправами. Це не означає, що у групи номер один тіло ідеальне. Група номер один теж може мати зайву вагу. І їм теж може не подобатись тіло. Тобто приймати своє тіло – це не означає полюбити кожну складочку на своїх бочках. І це не означає не хотіти змінити своє тіло. Що ж прийняття тіла насправді означає? Це встати зранку, подивитися на себе в дзеркало, можливо, нам щось не сподобається, але продовжити свій день без зіпсованого настрою, без руйнування своїх планів, без того, щоб одразу автоматично починати думати про те, як я себе буду сьогодні обмежувати в їжі і скільки калорій мені треба буде спалити на цьому тренуванні. Ну і також перша група не базує свою цінність як особистості на зовнішності або цифрі на вагах. А друга група дуже багато своєї цінності покладає на свою худобу. Наступне – це реакція на помилки. Перша група, якщо щось випадково з'їдає зайве або незаплановане, не панікує, не катастрофізує і не звинувачує себе. Якщо вони з'їли щось неправильне, вони без почуття провини і сорому просто повертаються до нормального здорового харчування. Тобто для них перфекціонізм – це ні, а ставлення до себе з розумінням і підтримкою – це так. Друга група ж, якщо помиляється, починає панікувати. З'їла зайву цукерку, з'їла другу цукерку і третю. І в цьому випадку людина настільки засмучується, і в неї піднімаються настільки сильні негативні емоції, спрямовані на себе, що вже доводиться доїсти всю коробку цукерок для того, щоб ці емоції якось заглушити. Тобто будь-яке відхилення, самобичування, самоатака. І, звичайно, підхід все або нічого. Згорів сарай, гори і хата. З'їла один круасанчик, дієта зруйнована, піду ще з'їм десять булочок. А з завтрашнього дня уже точно буду голодувати. Дуже важливий такий параметр, як емоційне тло та сприйняття свого тіла. Перша група, ми вже знаємо, що мають здорове сприйняття свого тіла і через це фоново мають врівноважений стан. Так, я не ідеальна, але це не руйнує мій день і це не є для мене загрозою. А друга група вважає себе достатньо хорошими тільки при певних параметрах, тільки при певній вазі. І через те, що вони базують свою самоцінність на вазі і зовнішності, то якщо вони не відповідають певним стандартам, то постійно відчувають стрес. Наступне, на мою думку, це ключове, це ставлення до себе під час обмежень, а також мотивація, чому я себе збираюсь обмежувати.
Перша група обмежує себе з позиції турботи про себе. Навіть якщо вони вдаються до жорстких обмежень, таких як періодичне голодування, то роблять це не через те, що з ними щось не так і треба терміново виправлятись, а то суспільство їх відкине або внутрішній критик їх загнобить. Вони це роблять з позиції самопідтримки. А для гру-, для другої групи обмеження – це спроба стати хорошим, заслужити любов, прийняття як інших, так і свою. Тобто друга група вирішує обмежувати себе, іти на тренування, худнути з позиції загрози. Тобто, якщо я недостатньо хороший, якщо мене постійно гнобить внутрішній критик, я постійно знаходжусь в стані загрози. А перша група це робить з позиції зростання. Люди, які легко дотримуються харчового плану, не базують свою цінність на вазі, на тому, як вони виглядають. Вони ставляться до себе з підтримкою, а не з постійним оцінюванням і критикою. Візьмемо два різних сценарії. Два клієнти, які худнуть. Один може з'їсти шість смажених картопель, коли йде в ресторан їсти бургер, такі шість паличок картопельки. А інший клієнт не може зупинитись, як тільки починає їсти, потім ще й десерт замовляє. Чому так? Людина, яка може зупинитись, вона не просто прислуховується до себе, а також здебільшого знаходиться у стані психологічної рівноваги. Її організм не сприймає їжу як спосіб заспокоїтись і справитись з напругою. Інша ж людина може бути у хронічному стресі, емоційному виснаженні і використовує їжу як копінг-стратегію, механізм справляння. Така людина звикла заїдати втому, нудьгу, якісь важкі емоції, тривогу. У такому стані самоконтроль не працює. Включається автопілот, і ми вже не контролюємо те, що ми робимо. Тому вихід не в тому, щоб просто навчитись зупинятись. Це не просто. А в тому, щоб стабілізувати свою нервову систему, навчитися слухати, визначати і задовільняти свої справжні потреби та зменшувати фоновий рівень стресу. Тобто саморегуляція – це не просто тримати себе в руках, а створити умови, в яких тобі не потрібно боротись з собою. І тут трошечки відійду в бік і скажу, що якщо людина не заїдає стрес, то вона емоційно врегульована, збалансована, вона просто може використовувати інші механізми справляння, які теж є не завжди корисними. Тобто одна людина може заїдати стрес, а інша людина може його заробляти. Тобто трудоголіки. Хтось приходить додому в стресі, втомлений, в стані небезпеки і починає їсти, щоб заспокоїтись, а хтось приходить додому і починає працювати, допрацьовувати або щось робити, якісь домашні справи. І головне, головна загроза тут зупинитись. Зупинитись і відчути цей неприємний психологічний стан. Тобто копінг-стратегії бувають корисні, як от творчість, спілкування з рідними, що називається корегуляцією, або, наприклад, спорт, помірний спорт. Я, наприклад, бігаю, і це допомагає мені заспокоїтись, врегулювати мою нервову систему, увійти в хороший психологічний стан. Але якщо б я бігала там по дві години, перетреновувалась через це, виснажувалась, якщо б це впливало на моє життя негативно, то це б уже була дезадаптивна стратегія справляння. Дезадаптивні стратегії тимчасово дають полегшення, але загалом шкодять. Як от заїдання стресу, емоцій, надмірні тренування, трудоголізм, залипання в тіктоку та інші. Тому якщо хтось не заїдає стрес, можна спитати, а як ця людина справляється зі стресом. Тому що якщо хтось стрес не заїдає, це не означає, що людина знаходиться в ресурсі, в хорошому, врівноваженому стані. Я вас ввела в контекст. Звичайно, це тема дуже широка, її не розповісти за одну невеличку лекцію. Підписуйтесь, я буду більше про це розповідати в наступних відео. Зараз трошечки переключаюсь на психологічні аспекти харчування. До речі, пишіть в коментарях, що вам цікавіше, психологія чи нутриціологія. І хотіла би з вами поділитись трьома науково обґрунтованими стратегіями, які допоможуть перейти зі стану «знаю, але не роблю» в стан «роблю». Тому що можна не знати, як правильно харчуватись і тренуватись, але все одно якимось чином примудрятись, себе обмежувати і худнути. Або підтримувати здорову вагу. Як от одна інфлюенсерка, якій тренер сказав не їсти цукор, будь-який цукор, а цукор, як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, знаходиться дуже в багатьох продуктах, включаючи фрукти, включаючи молочне, але вона вирішила, що і в маслі, в вершковому маслі є цукор і масло теж не їсть. Ну, звичайно, я не кажу, що треба їсти масло, але просто такий приклад, що люди можуть не розуміти, що вони роблять, але досягають класних результатів. І вона реально в суперкласній формі, харчується адекватно. Але просто не знаючи всіх деталей, завдяки правильному психологічному підходу їй вдається дотримуватись певного режиму харчування І отримувати дуже класні результати. А хтось може знати все і навіть проходив курси нутриціологів, але все одно їсть. Їсть зайве. Перше. Почніть із самоприйняття. Як я вже казала, самоприйняття не означає не хотіти змінитись. Любити своє тіло тут і зараз не означає відмовитись від своїх цілей у здоров'ї або навіть зовнішності. Хотіти схуднути – це нормально, і ставити за собі за ціль схуднути – це нормально. Але треба змінити мотивацію з позиції «я хочу виправити своє тіло» на «я хочу турбуватись про своє тіло і добробут». Тобто, з одного боку, ми можемо відчувати сором за своє тіло, не приймати його, відчувати тиск, що треба худнути терміново, тому що в, зараз в моєму тілі я не можу повноцінно жити. І тоді ми знаходимося в стані постійного стресу, в стані загрози. А з такої позиції дуже важко регулювати свої дії, дуже важко змінювати свої звички, дуже важко контролювати себе і застосовувати силу волі. А от самоприйняття допомагає знизити відчуття загрози, а в спокійному стані ми легше приймаємо зважені раціональні рішення і нам легше контролювати свою харчову поведінку. А друга порада. Виявляйте і задовольняйте справжні потреби, а не намагайтесь задовольнити всі свої потреби їжею. Що це означає? Я говорю тут про емоційне переїдання. Емоційне переїдання означає переживати свої емоції за допомогою їжі, справлятись з емоціями за допомогою їжі, або втікати від своїх емоцій в холодильник, ігнорувати свої емоції. А якщо ми ігноруємо свої емоції, якщо ми себе не слухаємо, не розрізняємо своїх емоцій, то ми і не можемо визначити свої реальні потреби. Наприклад, я приходжу додому втомлена, не валідую свою втому. Ну, чому це втомлена? Тільки шоста вечора, а мені, в мене ще стільки справ, я не можу бути втомленою. І тоді, замість того, щоб відпочивати, я йду до холодильника, тому що втома нікуди не дівається. Потреба у відпочинку, у розслабленні залишається. Тобто емоційне переїдання – це не про їжу, це про незадоволені потреби. І якщо вам, наприклад, ввечері постійно хочеться солодкого, запитайте себе, яку емоцію я зараз відчуваю, що зі мною зараз відбувається. Не, не боротись з потягом до солодкого, а звернути увагу на що відбувається, чому я вже повечеряла, Я вже не голодна фізіологічно, але мені все одно чогось хочеться. Включайте цікавість. Не критику, ой, знову хочеться солодкого, ненажера, а поцікавтесь, що спричинює цей потяг, що я хочу заїсти. І друге питання, що мені потрібно насправді? Можливо, мені потрібна підтримка від рідних, друзів або самої, самого себе. Можливо, мені треба перестати гнобити себе, прокручувати в голові свій день, що, що я там зробила не так, що зі мною не так, а переключити фоновий режим самопідтримки. Що я можу зробити для себе зараз? Як я можу покращити свій стан? Можливо, вам потрібен відпочинок, можливо, турбота про себе. Тобто, замість того, щоб боротись з бажанням щось поїсти, яке рано чи пізно, пізно перемагає, так? Подумайте, яку потребу зараз треба задовільнити. Це може бути розслаблення, це може бути відпочинок, сон, підтримка близьких, добрі слова до себе, тобто переключення з самокритика на самопідтримку. І третє – це вчіться саморегуляції. Що включається в саморегуляцію? Це, по-перше, зниження сорому. Сорому за своє тіло, сорому за свою поведінку, адже саме сором запускає цикл зривів. По-друге, це вміння толерувати дискомфорт. Якщо мені в моменті хочеться шоколадку, чи можу я визначити, чому мене тягне на шоколадку, який емоційний дискомфорт я зараз переживаю. І якщо я не можу зараз цю емоцію змінити або задовільнити потребу, про яку сигналізує цю, сигналізує ця емоція, мені треба вчитись переживати дискомфорт, бути з цим дискомфортом без катастрофізації цього стану. Ну і треба подбати про те, щоб було регулярне, збалансоване харчування, щоб у нас було достатньо поживних речовин, про сон, про рух, ну і відчуття безпеки. Якщо над головою літають шахеди, то що ми можемо від себе вимагати, про яку саморегуляцію йде мова? Якщо всі три пункти враховані, то можете спробувати таку техніку. Техніка серфінгу на нестерпному потязі до їжі. І якщо в момент, коли ви відчуваєте потяг до шоколадки або тортика, не тікайте від цього потягу. Зустріньте його, прийміть його, відчуйте, де він знаходиться у вас в тілі, як він насправді відчувається. Це може бути тиск в голові, можливо, слина виділяється, можливо, якийсь тиск в горлі, можливо, якийсь неспокій в животі або в голові. І споглядайте за тим, як це відчуття розвивається, чи воно змінюється, чи воно залишається з вами. Нічого не робіть, споглядайте. І тут важливо розуміти, що це бажання мине, як хвиля. Тобто бажання з'їсти щось – це хвиля, вона піднімається, досягає свого піку, а потім поступово спадає. Тобто замість того, щоб діяти імпульсивно, ви спостерігаєте за цим відчуттям і ви знаєте, що воно пройде, і воно проходить. Робіть це багато разів за день, розвивайте м'яз толерації дискомфорту, розвивайте свою здатність серфити на нестерпному потязі до смачненького. Ну, звичайно, якщо не закриті базові питання, які я вже озвучила, можна втомитись постійно серфити, але навичок дуже-дуже корисний. І якщо ви, ну і в підсумку розповім, як допомагає терапія в цьому питанні, якщо все знаю, все розумію, але все одно їм. Якщо ви не зможете, не можете змусити себе дотримуватись певного харчового режиму, навіть гнучкого. Головне – це не шукати нові правила, бо багато людей перестрибують з дієти на дієту в пошуку тієї дієти, яка їм допоможе втриматись в рамках. Але зазвичай ці всі спроби провалюються і тільки погіршують ситуацію. Тому що кожна провалена дієта – це зменшення довіри до себе, це зменшення самоефективності, довіри до того, що я можу регулювати свою поведінку. Натомість вам потрібна психологічна підтримка, глибша робота з емоціями та покращення стосунків з собою. І під час терапії ми зазвичай працюємо над позбавленням від чорно-білого мислення, цього підходу все або нічого. Згорів сарай, гори хата. Працюємо над розвитком емоційної регуляції для того, щоб зменшити зриви, та формуємо стійку екологічну мотивацію з позиції турботи про себе, а не виправляння себе поганого, недостатнього. А якщо у нас здорова, класна мотивація з позиції турботи і прийняття себе, то ми вибираємо кращі методи досягнення наших цілей, більш екологічні методи, та у нас з'являється більше ресурсу для досягнення своїх цілей. Тому що якщо мені вже з собою комфортно, якщо я вже себе приймаю, якщо вже моє неідеальне тіло – це не катастрофа, то у нас з'являється більше енергії для того, щоб досягати висот. Тобто ми працюємо над новими навичками, навичками, які допоможуть нам вийти з цього замкненого кола обмежень і переїдань. І нарешті отримати довгоочікуваний результат не через нелюдську силу волі на зубах вигрізати свою фігуру і здоров'я, а через глибоке розуміння себе і відчайдушну, безкомпромісну турботу про себе. На сьогодні це все. В наступних відео буду глибше розбирати різні психологічні аспекти харчової поведінки. Внизу під відео зверніть увагу на корисні лінки. Там лінк на мій телеграм-канал «Психотерапія для тих, хто завжди на дієті», на мій інстаграм, в якому я показую, як я харчую, харчуюсь і тренуюсь з позиції турботи про своє тіло. І заповнюйте анкету для того, щоб записатись на консультацію або супровід. До зустрічі!